Серед руїн у Сумах залишився неушкоджений прапор України. Це як символ того, що ми незламні і обов'язково переможемо. Речник Української добровольчої армії СергійБрачук до нас вмикається. <clears throat> Пане Сергію, доброго дня. Ну, такий, наскільки він може бути добрий. Слава нашим силам оборони, бо на них одна надія. Головне питання, звичайно, як зупинити Путіна і припинити терор, і чи допоможе, і чи здатен на це світ, зокрема Сполучені Штати.
Слава Україні, героям слава і слава силам оборони. Дійсно, це найкращий сьогодні комунікатор і майбутній перемовник з силами зла, тобто з Російською Федерацією. Але якщо ми говоримо про намагання сьогодні світу хоча б припинити вогонь, ми бачимо, що це натикається в тому числі на небажання, принаймні так очевидно складається така думка, небажання сьогодні адміністрації президента Трампа натиснути на вісь зла на чолі з Путіним настільки, скажімо так, сильно, що щоб він хоча б припинив вогонь. І я не кажу, що зараз забрався з нашої території, але хоча б замислився над тим, що коштів у нього на проведення подалі війни вже немає, або вони дуже різко закінчуються. На сьогодні ми дійсно можемо говорити про те, що мир через силу, це гасло президента Трампа, воно чомусь спрямоване не проти Російської Федерації, країни-агресорки, країни-терористки, а проти України. І бачимо, що сьогодні чергові заяви Дональда Трампа, і вони, ну, скажімо так, тих, хто свято вірить у бажання пана Трампа закінчити цю війну, я думаю, що в них теж відкриваються очі. Власне, сьогодні ми говоримо про наш континент, про європейський континент. Сьогодні ми маємо будувати ті комунікації, які вибудовувалися протягом цих років повномасштабного вторгнення, тому що і говорити з європейцями не те, що просто на рівних, а говорити про те, що Україна сьогодні своїми діями, вкотре це підкреслювати, захищає всю Європу від російського агресора. Це очевидні речі, тому що ворог не збирається зупинятися, це очевидно. Це зараз не до того, щоб когось злякати, а це вкотре нагадати, що багато хто, на жаль, з українців розслабився, чомусь перейнявся ідеєю, що завтра буде перемир'я, потім наступить мир, але вкотре буду наголошувати, що миру без перемоги України не буде, і це просто неможливо. Чи є на сьогодні інструменти для того, щоб зупинити Путіна? Є. Але я буду говорити з точки зору відсутності повної емпатії до росіян. Просто повної. Е, я знаю, впевнений, що ви і багато наших колег звичайно, зверталися до російських пабліків, до російських медіа, бачили ті коментарі, які росіяни залишають на тих чи інших соціальних платформах або на сайтах своїх медіа. І навряд чи там можна зараз знайти, або можна було знайти слова, скажімо, якихось сумнівів хоча б, я вже не кажу про щирі співчуття українцям після трагедії в Сумах. Ні, це лише танці на кістках на вбитих українців. Тому о, я й кажу про те, що емпатії в мене немає давно. Це, до речі, росіяни, їм це має повернутися відповідно бумерангом свого часу під час Другої світової війни, на тому етапі, який вони називають і до цього часу Великою Вітчизняною війною, саме вони проголосили відому на весь світ фразу, і кажуть, їм за це нічого, на жаль, не було. «Вбий німця». Тоді не було «вбий нациста», «знищи фашиста», а вони говорили саме про національну приналежність. І, власне, це має сьогодні повернутися до них. Тому що лише так можна зупинити цих нелюдей, які радіють чужим смертям, які будуть продовжувати війну. І мені не важливо особисто, які мотиви в них є. Хтось має заплатити за кредитом, але він все рівно вбивця, хтось має заплатити аліменти, хтось ще з якихось таких причин йде вбивати українців, вбивати, не просто там десь відсидіти і возити на якісь старі клячі водичку на позиції. Ні, вони йдуть вбивати і сподіваються, що в них, як кажуть, все це пройде і їм за це нічого не буде. Тому нас це має мотивувати, нас це має зібрати докупи. І я про трагедію в Сумах, про Кривий Ріг, про черговий обстріл Одеси, в тому числі, те, що було сьогодні вночі. І ці обстріли ще будуть, це треба пам'ятати, це має нас об'єднати і не дати можливості ворогу нас розбити внутрішньо. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ворог хоче залякати цивільних людей, ворог хоче застрахати настільки, що українці мають підняти лапки догори і сказати: все, досить, ми готові на будь-які умови. Лише би припинилися ці обстріли. Але цього не буде, і це українцям нам усім треба розуміти. Цього не буде, поки ми цього звіра не знищимо. Разом з Європою. Очевидно, що Європа нас сьогодні підтримує і, впевнений, буде підтримувати. Ми бачимо по тих рішеннях, які сьогодні практичні приймаються.
Реакція терористів, і до цього терористів можна назвати кожного росіянина, і той, хто коментував, і хто робив якісь дописи. Ну, я вже не говорю про цих відомих пропагандистів, вони просто злорадствують і тішаться вбивством дітей, роблять меми із загиблими дітьми, там просто, ну, дна нема, яке пробивати.
Трампа, який знову переклав відповідальність на початок війни на Зеленського і на Байдена, знову ж таки, от на напередодні, знаєте, це як це, старий дідо не випив таблетку, прокинувся і знову накидає, вибачте, лайна на вентилятор і грає шарманку, точніше не шарманку, а російську гармошку. Тобто він розглядає Путіна не як терориста, не як вбивцю і не того, хто цю війну розпочав і щодня вбиває мирних українців. Але я би хотіла поговорити, пане Сергію, тому що бачила ваш допис про те, як реагувати емоційно, але правдиво, про те, що росіяни приходять туди, де є їхні маркери. Це там, де звучить російська музика, там, де стоять пам'ятники Пушкінам і так далі, і там, де є церква Московського патріархату. Ну і, власне, в Сумах, ми не знаю, чи ви звернули увагу, що митрополит Сумський і Охтирський церкви Московського патріархату звернувся під час вчорашнього богослужіння і засудив удар окупантів по Сумах, внаслідок якого загинуло тридцять п'ять осіб. Євлогій, так, в зв'язку з ударом Російської Федерації по Сумах. Так в мене от таке питання. Доки є там церква Московського патріархату, ті віряни, які йдуть, ті, вибачте, батюшки, які складають там, не знаю, там молитви до Гундяєва, чи не є це ознакою того і причиною, і першою причиною, що туди летять російські ракети?
В тому числі, тому що росіяни, вони своє лайно розкидають по всьому світу і вважають, що там той самий руський мір, про який вони говорять. Я е, вкотре дійсно можу повторити ті слова, що е, ну, коли українці донатять на сили оборони, я завжди можу сказати, що ви дотичні до наближення нашої перемоги. Мені здається, це набагато краще, ніж дійсно йти до церкви Московського патріархату. Та вони зараз можуть назватися Українською православною церквою, я не знаю, там Всесвітнього, там Вселенського, міжпланетного патріархату і сказати, ми не дотичні до російської церкви. Це все є брехня. Я е, був дійсно, ну, скажу відверто, не вражений, ні, але е, я дещо з подивом почув е, слова е, отця Євлагія. Е, і, знаєте, наступний крок, мабуть, якщо ти говориш літеру А, то маєш говорити і далі літеру П. То він мав би сказати, що люди добрі, я не можу бути у будь-яких зв'язках духовних чи недуховних з Російською православною церквою. Я хочу бути з українським народом, хоча він дійсно назвав речі своїми іменами. Можливо, цей крок він зробить, який зроблять ті, кого досить таки мало. Я зараз нікого не звинувачую, але ми багато чого знаємо про всіх і про кожного.
І мають зробити кроки такі ті, хто говорить про Україну як про рідну землю, про українців як е, свій народ, наш народ. І, власне, до українців, звичайно, звернення чергове буде. Сподіваюся, не буде, е, знаєте, голосу пустелі. Люди добрі, не буває какая разніца. Ви самі це бачили. Вони руйнують храми, вони вбивають тих, хто, як кажуть, єдиновірці. Ви ж до однієї церкви ходите, фактично, і там, і там московський патріархат. А вас вбивають, будуть вбивати і надалі. Тому цей вибір, він не просто між добром і злом, це вибір цивілізаційний, власне. І подумайте про майбутнє своїх дітей та наших дітей, тому що ворог прийшов не просто нас знищити, а знищити майбутнє наших дітей. Невже це вже не може спонукати до того, що такого не повинно повторюватися? Важко сьогодні говорити з одного боку, а з іншого, ще раз скажу, для мене особисто, для моїх побратимів це чергова мотивація, на жаль, така кривава, зі смертями, але це мотивація до того, що ворога треба нищити ще більше. І, власне, до цього закликаю вкотре усіх. Якщо ми говоримо, або ви говорите про помсту, то це мають бути конкретні кроки, не просто допис у соцмережах і ще й вчора, а сьогодні вже й забули. Ну і таке є, повірте. То треба діяти. Саме дія до цього має призвести. До, ще раз підкреслю, нашої перемоги у всіх сферах життя. І якщо ми чуємо російську пісню шансон, не шансон, на вулицях, підійдіть, зробіть зауваження. Підійдіть, зробіть зауваження, а викликайте поліцію в тому числі. Не має це лунати на наших вулицях. Ми не знищуємо чуже, хоча правильно було б це робити. Ми повертаємо своє у всіх сферах життя. Треба прокинутися тим, хто ще не прокинувся. Дай Боже, ці ракети е, у Сумах, е, вони декого пробудили. На це дуже сподіваюся.
Ну і, зокрема, те, що українська розвідка знає, що удари по Сумах завдали сто дванадцята і чотириста сорок восьма ракетні бригади. Я думаю, що всі, хто причетні, хто там в цій бригаді служить, наша розвідка повинна помститися, знаючи їхні...
Я дуже швидко, з вашого дозволу, прокоментую. Дуже швидко цей момент. Дійсно, розвідка озвучила, ну, скажімо так, це сили протиповітряної оборони, це ракетні війська, це, ну, скажімо, елітна і за кількістю частина війська, тому що їх не так багато. Це не піхота, це не штурмовики. Тобто тут дійсно всі про всіх знають. Хто, я навіть впевнений, що можна і знайдуть того, хто натискав умовно ту кнопочку здійснити цей постріл. І тих, хто планував політ цієї ракети і другої ракети завчасно.
Пам'ятаєте Вінницю? Той страшний теракт, коли прилетіло в Вінницю? Що трапилося з тими деякими поки що офіцерами? Вони вже навіть не в пеклі, я не знаю, їх, перепрошую, на вечір, чорти навіть до пекла не візьмуть. Їх вбили, от саме знищили, давайте так, знищили. І тут буде те саме. Тут буде те саме. І тоді нехай скавчать, плачуть, от мені буде байдуже. Але ця помста, вона дійсно буде. І впевнений, що е, це відбудеться досить таки швидко. Так має бути.
Дай Бог, тому що це помста, яка кличе до, до неба. І на завершення, пане Сергію, знаю, що вас треба відпускати. Ну, реакція наших деяких, я не скажу політиків, не до політиків. Скажіть вашу думку, а чи не пора в Безуглої забрати телефон, гаджет, щоб вона не писала маячню, яка потім
Ну, ми не можемо, ми не можемо цього зробити, так, бо це право приватної власності, але я думаю, що вона наговорила на відповідні статті Кримінального кодексу. І тут треба все це включати. Я розумію, що нардепка, я розумію, що голос чийся там, але люди добрі, ну це ж безумство не може е, продовжуватися. Тому має бути відповідальність. Всі мають знати, що е, якщо ти працюєш на Росію так чи інакше, ти маєш за це відповісти. Все, дуже просто.
свідомо чи несвідомо? Так. Це те саме стосується щодо...
І я думаю, що тут, тут треба робити просто раз.
Так.
Покарання має бути. Все.
Невідворотні. Так.
Так.
Те саме стосується і тих молодиків, які слухали гімн Росії і не реагували на зауваження у Києві після вчорашньої трагедії. Пане Сергію,
І якщо вони думають, що вони були п'яні, як вони кажуть, то це навпаки фактор, який ускладнює їхнє життя, а не списує якісь борги. Ну, слухайте, це можна так понапиватися і кричати «Слава Путіну», але треба ще й доброго копняка дати, але це вже поза межами етеру.
ну, ні, дивіться, тут має бути жорсткіша кримінальна відповідальність, притягнення до відповідальності, тим більше двадцять, двадцять років, сімнадцять років, завтра вони е, будуть повнолітніми і підуть голосувати.
Звичайно, це я вже так з іронією кажу. Так.
Що вони наголосують, ну, якщо закінчиться війна?
Так.
І, і це саме стосується і Львова, на жаль, тому що вчора у Львові на Сихові теж є відео в соцмережах, що молодики чи діти слухали російського співака. Тому що з цим багато працювати і працювати, але за це, за маркування Росії тут, куди вони приходять потім нас визволяти, вбивати ракетами, і там, де слухають в навушниках, потім туди прилітає їхні, їхніми ж дописами, підписками оплачені ракети. Дякую, дякую, пане Сергію.
Дякую вам. Тримаємося.
Так.
Слава нації.
Смерть ворогам. <clears throat> Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. І